Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Gold Party. На балансі, як можете бачити, у нас 23 тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за 7500. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 7500. Давайте подивимося, як сьогодні грає Gold Party. Дай 4 лінії. Ну, 3 хоча б. Ну, 3 хоча б. Хоча б 3 лінії. Та й що? Що ти нам насипав? 225, ну, чесно кажучи, <laughs> взагалі, можна сказати, нічого й не насипав. Так, але прилетіла подруга, яка щось буде множити. Ну, добре, краще б не прилітала, чесно кажучи, нащо взагалі було то займати ефірний час. Ну, добре, друзі, давайте дивитись, чи буде взагалі щось з цієї бонуски. Бо слот такий, який може навіть за один спінчик поставити так, що буде не тільки окуп, а ще й якийсь неймовірний шалений занос. Тому будемо дивитись, екстра спін ще на базу. Давай, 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 давай. Може ще пощастить, мейджор джекпот заберемо, бо там вже непогано символів награло. Ой-ой-ой-ой. 4 віконця лише залишилось закрити на мейджорі, і буде вже 15 тисяч гривень. 750 на базу. Непогано. Непоганий спін. Давай ще, давай ще таких. Три віконця тим часом залишилось відкрити. 150 і 2 екстра спіни. Працюємо, працюємо. 6 обертів тим часом залишається, друзі. Треба закрити мейджор джекпот. Давай. Ай-яй-яй, ну не зараз. Опа, 30. Ой-ой-ой. А ну-ка, а давайте щось, ну, 750 помножимо. Не туди, не туди. Дуже близько, але ні. Давай, от сюди. От сюди, подруга. Та що ви взагалі, а на що ви літаєте? Ну, що би що? Принцип вашої роботи. Ну, добре, добре, добре. Так, тим часом ще один екстра спін, 105 гривень і лише два віконця треба нам закрити на шляху до нашого джекпоту. Так, давай, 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 давай. Вже непогано, чесно кажучи, бонуска йде. Виправилась, можна сказати, і ще два віконця до міні-джекпоту. Ну давай хоч щось, хоч щось вже закрий. Екстра спін на базу, і останнє віконце треба закрити, і буде мейджор джекпот. Давай, давай, ріднесенький, треба саме зараз. Коли як не зараз, закривай. Ну, мо, давай. Так, ні. Та яй-яй, останній спін, 300 гривень, та не то все, все не то, давай. Або екстра спінів, або закривай мейджор. Мені все одно. Та що ж ти будеш робити? Екстра спін тоді. Ну добре, хоча б міні закрили. Хоча б міні закрили, то вже є непогано. Давай підрахуємо наш прибуток, скільки ми взагалі занесли з цієї бонуски. Давай, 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 рахуй.
Так, ну 7500 я не вірю, що там окуп, я не вірю, що там буде окуп, але тисячі 3, ну, типу, я гадаю, ми точно занесли. Вже навіть трохи більше. Вже навіть трохи більше ми занесли, ніж 3000 гривень. Так, скільки, скільки, скільки? 2, це вже 3500, це вже 3825. Угу. Туди-сюди, там плюс 225. Ну, коротше, десь 4260, якщо я не помиляюсь. Так, по мені можна годинник звіряти. Непогано, непогано. Але, друзі, давайте тоді, ну я не знаю, щось потужне бахнемо. За скільки там найдорожча бонуска, яку ми можемо собі дозволити? За 18. За 18 750 гривень зараз будемо брати бонуску, друзі, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Поїхали, друзі, All-in. All-in в Gold Party, дай 4 лінії. Тварота така, ну 3 хоча б. Ну хоча б 3. Хоча б 3 лінії, друзі, він нам дав. All-in в Gold Party, і він починається саме зараз. 1850, це половина від міні лише. Малувато. Малувато. Малувато, чесно кажучи. Досить, досить мало. Екстра спін, добре. Може ще щось? Ні, ну давай, <laughs> давай, давай, рідненький, роздупляйся, що ж це таке? Що ж це таке? Треба, треба, треба зараз робити вітер. Саме зараз треба робити вітер, бо щось це мені нагадує. Давай, ну 18 тисяч гривень, екстра спін на базу. Давай, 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 давай. Так, 5 обертів тим часом залишається. Та й що ми, що ми, що ми? Чи буде діло, чи буде взагалі щось? А що, порожній зовсім? Зовсім порожній спін? <laughs> Що це таке? Хоча б щось вже поставив. 300, 750, екстра спін. Ну, 4 оберти, друзі, 4 оберти. Чесно кажучи, там, якщо і буде щось, то тільки-тільки прямо на останніх спінах. Екстра спін ще один. Ну давай, 4 оберти. Вічні 4 оберти. 375 ще, цього мало. 3750 ще докинуло, цього теж мало, якщо що. Екстра спін. Екстра спін або, ну, або якийсь нормальний виграш, дай мені. Будь ласка, рідненький, давай, екстра спін, ми бачили. Давай ще. Мало, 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 мало. Мало, мені здається, що воно навіть на міні ще не грало. Якщо чесно, ну вже награлось. 750, 450, екстра спін, це все добре, але мало, все ж таки мало, бо два лише оберти залишилось. Давай сюди його, агов, я знаю, що в тебе є. 75, ага, зрозумів. Маленький зрос. Та й що, це все? Це все, друзі, це все, награлось. 562. Йой, оце так, оце так, оце так all-in вийшов. Ну, не пощастило, друзі. Я гадаю, що наступного разу обов'язково занесемо якусь топову суму.
Давайте підрахуємо зараз, скільки воно нам награло, та й вже будемо завершувати наш відеоролик. Аж самому цікаво, скільки це в грошах. Так, ну це десь туди-сюди, туди-сюди, десь 6 тисяч. Трохи менше, друзі, ніж 6 тисяч. Отаким вийшов цей відеоролик, друзі. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.